Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Homo trampiens або сімнадцять синонімів до Трампа.
Що він несе, цей Трампотесе, то повний капець, бо справжній трампець.
Дурниці у дзвони, то почерк Трампона, одна єрунда, бо автор Трамда.
Відомий базіка – це Трамподосіка, товариш Пуйла, поява Трампла.
Москва не Іран, говорить Трампан, сьорбнувши фунт лиха. Куди трамдичиха?
Рудочубий брехун, містер Трамдун. Дурити мастак, для всіх Трамп-мудак.
Трампочмон трампусте, чи в тебе є що святе, Люцифера компаньйон, трампонутий трампіньйон.
Розвалює НАТО ця Трампова вата, і ми, щоб здались, старав з усіх рук.
А вийшло, як завжди, трампшик і трампук. Тож послаблюй бразди і сиди не трамди.